Всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом навчання із Володимиром Миколайовичем, а особливо тими речами, які спрацювали для мене. По-перше, це фонетичні вправи, по-друге, це скоромовки. Завдяки роботі над цими двома аспектами моє життя за кордоном, безпосередньо в Канаді, значно покращилося. Там я працював, жив і працював в топовому банку Канади в Торонто. І в цілому, після того, як ми з Володимиром Миколайовичем позаймалися над вимовою, також приділили багато часу говорінню, це суттєво покращило якість мого життя в Канаді, впевненість в англійській мові, і мені самому було приємно, як я почав звучати англійською. І якщо у вас є до сих пір сумніви, чи треба вам покращувати свою англійську, особливо її мову, чи ні, не думайте багато, телефонуйте Володимиру Миколайовичу, взагалі спитайте у нього, що він може вам покращити в вашій англійській мові, чого ви хочете, і починайте свій шлях покращення англійської мови разом з найкращим вчителем у вашому житті.